Армія ФМ.
На зв'язок виходить Юрій Лаврін, це львівський журналіст, який з метою експерименту намагається прожити за двісті гривень на місяць. Юрій, доброго ранку.
Доброго ранку, привіт.
Але ви даєте.
Такий голос бадьорий, я би навіть не сказала.
Та. Ну, давайте розкажемо насправді, як ви дійшли до того, що живете на двісті гривень на місяць, щоб у людей не виникало запитань, що львівські журналісти мало отримують і в чому тут справа взагалі.
По-перше, все-таки хотів би зазначити, що не живу, а харчуюсь, тому що живу я не на двісті гривень. Я вожу доньку в школу, я ходжу, займаюся спортом, я ходжу на фільми. Одним словом, у мене життя як і було до експерименту, з єдиним нюансом про те, що я харчуюсь за, на місяць за двісті гривень.
Угу.
Як це сталося, ми все з колегами, з друзями на кухні сиділи, говорили, і там якась мова зайшла, я вже навіть не пригадаю, як чи можливо прожити, прохарчуватися на п'ятсот гривень. І компанія поділилась, частина сказала можу, інша сказала не можу. Одним словом, потім була сума триста гривень, п'ятдесят, ну це вже було просто накидування сум. Я в січні, тобто в лютому, отримав платіжку за комунальні на дві тисячі сто гривень, а мінімальна пенсія дві тисячі триста п'ятдесят, якщо не помиляюся. І я подумав, що це плюс-мінус двісті гривень, і можна емпірично проводити цей експеримент, бо на словах це одне, а на ділі це зовсім інше. От і з того часу в мене з лютого десь цей черв'ячок сидів в голові про те, що варто спробувати цей експеримент, а ось тепер я наважився його і проводжу.
Юрій, але все одно, та, була ж благодійна мета, наскільки нам відомо.
Окрім цього, Окрім цього, я подумав, що це насправді хороша нагода буде допомогти своєму троюрідному брату, який в розвідці в одній з бригад наступу зараз воює на сході, на передовій. І я сконтактувався з ним, запитав, що їм потрібно, а якщо ти в аеророзвідці, очевидно, що тобі, в принципі, постійно потрібні такі речі, як коптери, як мавіки. І він сказав, що та, нам зараз потрібен Mavic Classic. Ми зібрали на Classic, буквально, я не знаю, за днів десять назбирали шістдесят тисяч потрібних, але потім підвернувся кращої моделі Mavic третій Pro. Я запитав, чи цей не буде краще. Він сказав, звичайно, що Pro є Pro, Classic є Classic, тому якщо є нагода, то чом би не спробувати назібрати.
Давай ще місяць не поїш.
На... Прошу?
<laughs> Давай ще місяць не поїш, сказав.
Ні, ні, насправді два-три дні, і я розширив банку до сімдесяти п'яти тисяч і зібрав цю суму.
Ну це неймовірно взагалі. А як ідею цю на початках сприймали там?
Ну от рідні, близькі не відмовляли? Не потрібно так от прям на двісті гривень в місяць.
Їсти.
Насправді, дружина посміялася, донька сказала, тато, ну як на двісті гривень, нереально, але поки що виходить, що все-таки реально. Ну, словом, насправді, багато хто казали, що слухай, ну двісті гривень це нереально, ти там до тисячі розширив суму чи ще щось таке. А Написали журналісти, вже десь опублікували цю новину, я прочитав коментарі. Ну, в коментарях там, звичайно, трешак виписують, але люди мають право писати, мають право на свою думку, тому не буду якісь скандали робити чи ще щось.
Ну а щодо душевного стану, ось двісті гривень на місяць – це лише ваша історія. Тобто ви членів своєї родини не підписуєте під цей умовний марафон, тільки не голодують, та.
Дружина і донька не голодують.
Ну, я не садист, ну слухайте, ну я ж не садист, я не буду своїх трьох дітей казати, друзі, ви знаєте, батько придумав геніальну ідею, ми будемо їсти, ну давайте на тисячу всі п'ятьох з дружиною. Ні, я сказав, це мої харчі, я собі окрему поличку в холодильнику зробив, щоб харчі не путались, окрему поличку в шафі, щоб зберігати свій провіант, а в них є своє харчування, правда, вони мене трохи об'їдають, до речі. Так що їм треба ще, їм ще треба пред'яву трохи так виставити.
Та ну.
Я собі недавно паляничок напік, син забрав старший одну, донька забрала, і я лишився так з меншою кількістю провіанту.
Слухай, я, я хотів ще запитати, а взагалі, от коли вони починають щось при вас смачненьке їсти, як воно? <laughs> Дратує, не дратує?
Ох, один з перших днів експерименту син святкував, ми святкували з сім'єю день народження, я замаринував шашлик, і ти маринуєш цей шашлик, смажиш цей шашлик, і ці запахи, а в тебе перлова каша, і ти розумієш, що якби все-таки трошки є різниця між перловкою такою пісненькою і нормальним таким шашличком. Ну та, звичайно, коли поруч їдять якісь смаколики, ти трішки та й підзаздрюєш. Ну нічого, нічого.
Головне, якщо по парку гуляєш, в білок горіхи не забирати, та, які вони там носять із собою, пригадується одне з твоїх відео.
Ну та, та, та.
Власне, зараз який день цього челенджу триває і скільки грошей станом на двадцять друге квітня десята двадцять?
Одним словом, виявилось доволі неприємно сьогодні несподіванка. В мене було сподівання, що від завтра буде, здається, одинадцять днів, від завтра буде ще дванадцять днів. Тобто сьогодні лишилось тринадцять днів, сто десять гривень і ще десь півтора кілограми круп. Якщо в мене перше перед експериментом виходило, що кожен день на харчування буде йти шість кома шістдесят сім якось так гривень, то зараз я вже трішки збагатився, в мене вже вісім кома п'ять гривень на день на харчування.
Звідки?
Зекономили.
Отак, підекономив.
Боже, коли я чую такі цифри, мені якось дивно навіть стає.
Але станом на десяту двадцять, що було на сніданок, нам цікаво дуже.
У мене в будні дні дуже одноманітно, насправді. Я наварюю собі так на декілька днів якихось каш, ячна каша посмажена на салі, такому не сало-сало, яке ми звикли, а таке питне сало, просто для смажки шкварок. Ось ця каша, на обід взяв горохове пюре, і в мене просто не повертається от якось совість назвати це борщем. Це якийсь, скажімо, суп з двох бурячків, і воно таке не дуже смачне, м'яко кажучи, але їсти можна.
Але смачніше за російські щі, однозначно.
Я вам скажу, що це смачніше за російські щі.
<laughs> Щира правда.
Просто ну, це така аксіома. Не, не може бути щось гірше російські щі, хіба що самі русські. Ну там Варіантів нема.
Ну, а загалом доводиться готувати, наскільки я розумію, з запасів із певних, так? Тобто не можна все купити за ці копійки, на які вам доводиться жити. І цікаво, як ви ходите в магазин? Купуєте їжу наперед якось чи так щоразу по граму?
З запасів я взагалі нічого не брав. Тобто ті, що в мене були запаси вдома, я їх взагалі не рухав. Я за день до експерименту купив кілограм гречки і кілограм перлової каші. Це січена гречка, і я витратив два тридцять три гривні. На це в мене ще й досі лишилося чотириста грамів гречки і десь грамів п'ятсот перлової каші. Потім я докупив близько кілограма борошна, близько кілограма ячної каші і кілограм гороху. І, по суті, ще купив дві спинки курячі, за які я дав десять гривень, це на два бульйони буде, один я з'їм, інший ще буде, і сало ось це за одинадцять гривень, щоб смажити. А овочі я знайшов, так би мовити, на базарі, тому що у нас здоровенний є базар, де оптовий, де мішками кидають цю картоплю, біля цих вантажівок цю картоплю можна знайти. Я там знайшов і картоплю, і цибулю, і моркву, і майже весь гарбуз, так що я на цьому поки що харчуюсь. Тобто я навіть каву в кавоматі на роботі я не вживаю, хоч робив опитування, більшість проголосувало, та, чувак, прошу дуже, бери, це звичайні умови, власне, в яких ти живеш, в яких ти працюєш, тому можеш користуватися, але мені здалося, якщо я буду каву з кавомату пити, це доволі морально полегшить цей експеримент.
Юрій Лаврін з нами на зв'язку, львівський журналіст, який з метою експерименту намагається харчуватися за двісті гривень на місяць. Багато питань маємо сьогодні просто, і одне з них стосується того, яка реакція у продавчинь, можливо, в супермаркеті чи у продавців на отакі закупки.
Так, ну коли ви підходите, типу, мені один помідорчик, або от ви набрали п'ять-десять гривень умовно заплатили, от яку найбільш дивну реакцію ви бачили?
Я думаю, що в них дивніша реакція не на те, що я брав, тому що я, по суті, беру в запаковану продукцію, там два кілограми каш, та, першого дня взяв.
Угу.
Я думаю, що їх більше дивує, що в мене це як пенсіонер, а знаєте, пенсіонери люблять в кульочках так замотати гроші чи в хустинці, то в мене так в конвертику ці мої гроші, всі запаси грошові лежать. Я так приходжу з конвертиком, відкриваю його, даю, даю ці двадцять гривень, а двадцять гривень, я перепрошую, це в мене десять відсотків мого експерименту. І вони так, ну та беруть, нормально.
Mm.
Насправді нормальна реакція, не було якихось ексцесів чи, я не знаю, обурень.
А от кажете, що знаходили продукти, так, на оптовому ринку, а гроші на якісь, вибачте, на землі, на дорозі лежали, долучали їх?
Так, так. Знайшов, так, знайшов чотири гривні і долучив їх до експерименту. Раз на тому ж таки базарі знайшов дві гривні, раз неподалік від дому на дитячому майданчику теж дві гривні знайшов. Так що я на два відсотки розширив свій бюджет експерименту.
А допомогу якусь фінансову чи їжею від когось приймали?
Ні, не приймав, я навіть на дні народження ходжу зі своєю їжею. Вже три таких відбув.
Як вас вигідно запрошувати, Юр?
Абсолютно, так, так.
Ну, на цей період часу, ще тринадцять днів акція діє.
Можуть користатися. Можуть, можуть користатись.
А, а ось чи були ви голодні і втомлені настільки, що хотіли все? Крапка, не можу, не витримую, більше не хочу. І коли настав переломний момент, ви зрозуміли, що все-таки дотягнете цю історію?
Складне питання, насправді я жодного разу, щоб серйозно подумати, ні, все, я припиняю експеримент, такого не було. І тут е, про голод, я ж не голодний. Я їм, я їм тричі, а то й чотири рази на день, правда, невеликими порціями, але їм. Тут більша проблема, власне, сили волі. От вкус дуже багато, повсюди і завжди, і от спокушає, та, спокушає щось куштувати інше, але коли тебе підтримують рідні, близькі, коли цим цікавляться, коли на банку падають наступні донати, і ти знаєш, о, так це ж буде допомога людям, які дійсно потребують. Я не потребую навіть їжі, це абсолютний мізер. І одним словом, такі речі насправді мотивовують, тому в мене не було якогось такого моменту, коли я думав, ну все, треба припинити експеримент. Я доволі тим паче впертий, тому я вірю абсолютно, що пройду його, хіба би здоров'ям якось щось сталося, можливо, я почав погано почуватися, або що, тоді очевидно, що я припиню, тому що не думаю про те, щоб довести, що я зміг прохарчуватись на місяць за двісті гривень, варто того, щоб я умовно за двісті тисяч лікувався.
Ну, але загалом ви схудли, кажуть, правда?
Та, я скинув п'ять кілограмів і тільки що знайшов десять копійок, до речі, на вулиці.
<laughs> Я не знаю, чи це добра компенсація, чи це не добра компенсація. Ну, а ще якісь побочні ефекти присутні по здоров'ю?
Мабуть, ні. Єдине, що мені здається, що я грав в футбол в п'ятницю, до того я не грав, бо мав певну маніпуляцію невелику на нозі, то коли я грав, мені здається, що ввечері я був ближчим до судом, ніж зазвичай, скажімо так. Тобто якась слабкість, напевно, вона десь всередині є. Якщо ти отак гуляєш, працюєш, то що все гаразд. Якщо ж займатися спортом, мабуть, трошки важче і треба, ну і вітамінів більше, і, власне, білка, якого я зараз точно не доотримую.
Так, якщо ви маєте зараз потребу в зборі коштів на благодійність, то давайте назвемо необхідні реквізити для цього.
Ну, все-таки у вас подвиг внутрішній відбувається, робота над собою, і всі українці, я думаю, повинні вас трошечки підтримати. Не тільки родина, а ще й це ж на силу оборони йде. Так що розкажіть, куди донатити?
Зараз я долучився до збору своєї подруги-волонтерки Олі Уханської. Вона відкрила банку на відеопередавачі для еф пі ві-дронів на третю штурмову. Я також відкрив банку меншу на п'ятдесят тисяч гривень. І ці суму, власне, яку я назбираю, це буде лише лепта, бо тих відеопередавачів насправді потрібно сотні. Я лише якусь частинку хотів би внести своєї допомоги. І я зараз не назву. Заходьте до мене на сторінку у Фейсбуці Юрій Лаврін, там завішені всі реквізити, долучайтеся до збору.
О!
Це, в принципі, потрібно завжди робити, донатити. Це має бути звичкою нас усіх.
У Юрія на аватарці, по-моєму, якщо я не помиляюся, герб футбольного клубу «Мілан», за який грав колись Андрій Шевченко.
Є таке, є таке, так.
Ось просто знайти. <laughs> Так що заходьте, донатьте, допомагайте, і Юру також підтримуйте. тринадцять днів ще лишилося витримати цього божевільного марафону. Юра, тиснем руку, бережіть себе, будь ласка, і до наступних зв'язків.
Дуже дякую вам. Гарного дня, па-па.
Нехай все вдається. Юрій Лаврін, львівський журналіст, який з метою експерименту намагається харчуватися за двісті гривень на місяць, щойно був з нами на зв'язку на Радіо Сильних, Радіо Вільних, Армія ФМ.
Армія ФМ.